Отже, Західна Римська імперія впала, просто зникла, і на її місці залишився хаос. Але, знаєте, хаос – це не тільки руйнування, це ще й можливість для чогось нового. І от на цих уламках велетенської цивілізації почали проростати нові королівства. Саме вони назавжди змінили карту світу і, по суті, заклали фундамент тієї Європи, яку ми знаємо сьогодні. Цікаво, як це все відбувалося. Нумо розбиратися.
І це було, мабуть, головне питання того часу. Рим, який століттями був центром всього західного світу, просто перестав існувати. Уявити собі такий велетенський вакуум влади. Хтось же мусив його заповнити, правда? І от десятки племен, яких римляни, до речі, досить зневажливо називали варварами, рушили в похід. Кожен хотів відхопити свій шматок колишньої імперії.
І так, потихеньку почала вимальовуватися абсолютно нова карта Європи. Просто на руїнах старих римських провінцій виникали ну наче нові світи, ті самі варварські королівства. От дивіться, вандали осіли аж у Північній Африці, вестготи зайняли Іспанію, остготи – саму Італію. А тим часом у Галлії, тобто сучасній Франції, набирали сили франки, а на Британських островах – англи та сакси. Старий світ буквально на очах розсипався, а на його місці народжувалось щось абсолютно інше.
І, треба сказати, ця епоха не дарма асоціюється з руйнуваннями. Деякі з цих нових королівств залишили по собі, скажімо так, гучну, але недобру славу. Найкращий приклад – це, звісно, плем'я вандалів. Просто уявіть, 455 рік, вони захоплюють Рим і цілих 2 тижні просто грабують місто, знищуючи неймовірну кількість творів мистецтва. І не дивно, що їхня назва назавжди увійшла в нашу мову. Так-так, саме звідси походить слово «вандалізм» – безглузде нищення культурних цінностей.
Звісно, долі у цих королівств склалися дуже по-різному. Вандали і готи з часом просто зникли. Англосаксам довелося відбиватися від вікінгів. Але була одна держава, яка виявилася найсильнішою і найуспішнішою з усіх. І це Франкське королівство. Саме на їхньому прикладі ми можемо побачити, мабуть, найважливішу трансформацію тієї епохи. Як звичайний племінний вождь перетворюється на справжнього християнського короля.
І ключова фігура тут – це, безперечно, Хлодвіг з роду Меровея. Тільки вдумайтеся, 486 рік, йому всього 19 років. І цей молодий, амбітний вождь розбиває вщент залишки римських військ у Галлії, а на завойованих землях засновує власне королівство. Так народилася перша франкська династія – Меровінги.
Але знаєте, Хлодвіг зробив щось набагато важливіше, ніж просто завоював нові землі. Він кардинально змінив саму ідею влади. От дивіться, раніше вождь примався виключно на своїй військовій доблесті, на авторитеті воїна. А Хлодвіг, схоже, зрозумів, що для управління цілою державою цього, ну, якось замало. І він робить два геніальні кроки. Перший – приймає християнство, а це означає підтримку дуже впливової церкви. І другий – вводить перший збірник писаних законів.
Цим кодексом і стала знаменита Салічна правда. І це був, без перебільшення, революційний крок. За наказом Хлодвіга найповажніші старішини сіли і просто записали всі давні судові звичаї франків. Усе те, що раніше передавалося з уст в уста, з покоління в покоління, і ось так племінні традиції раптом перетворилися на офіційний державний закон.
І ці закони, до речі, чудово показують, як було влаштоване суспільство франків. От, наприклад, послухайте одну з норм. Земельна ж спадщина в жодному разі не повинна перейти жінці, але вся земля хай переходить чоловічій статі. Ну, коментарі тут зайві, правда? Це дуже чітко демонструє патріархальний світ, де головна цінність – земля – повинна була залишатися в руках чоловіків-воїнів.
Правосуддя теж було геть іншим. От, наприклад, за вбивство вільного франка не садили до в'язниці. Ні. Закон вимагав грошової компенсації, штраф 200 солідів. Це показує, що життя людини, по суті, мало конкретну грошову ціну. І що цікаво, відповідальність часто була колективною. Тобто, якщо вбивця не міг заплатити, то цей борг лягав на всю його родину.
Але династія Меровінгів з часом, як то кажуть, згасла. Їхні останні представники увійшли в історію як ліниві королі. Та з цього попелу постала нова, ще могутніша династія – Каролінги. І її найвидатніший представник, Карл Великий, мав мрію. Мрію, що виходила далеко за межі простого королівства.
Карл Великий. Майже все своє довге правління він провів у військових походах. Він приєднав Італію, Баварію, завоював Саксонію, розгромив грізний аварський каганат, його держава розрослася до просто неймовірних розмірів, охопивши майже всю Західну Європу. І от тоді, у 800 році, сталася подія, яка змінила абсолютно все.
Уявіть собі, Різдво, 800 рік, Рим. Папа Лев III покладає на голову Карла імператорську корону. Це було набагато більше, ніж просто новий титул. Це був маніфест, проголошення відродження Західної Римської імперії. Звичайне королівство франків перетворилося на справжню імперію, яка кинула виклик іншій імперії – Візантійській, на сході.
Але Карл був не просто завойовником, він був і мудрим правителем. Він чудово розумів, що на одній лише військовій силі імперію не збудуєш. Щоб управляти такою гігантською територією, потрібні були грамотні, освічені люди. І саме так розпочався період культурного буму, який історики пізніше назвуть Каролінським відродженням.
Серцем цього відродження стала придворна академія в столиці Ахені. Карл зібрав туди без перебільшення найрозумніші голови з усієї Європи. По всій імперії в монастирях почали відкриватися школи, де вчили латину. А ченці-переписувачі, так звані скрипторії, старанно копіювали не тільки Біблію, а й праці античних авторів. По суті, вони рятували ці знання від повного зникнення.
І знаєте, інтелектуальні розваги в той час теж були досить цікавими. От, наприклад, знаменита загадка від Алкуїна. Це був такий англосаксонський вчений, який якраз і очолював академію Карла. Такі головоломки використовували, щоб, так би мовити, розім'яти мізки. Можна спробувати її розв'язати, поки ми підемо далі. Цікаво, чи вийде.
Але, як це часто буває з великими імперіями, держава Карла Великого виявилася не надто довговічною. Вона, по суті, трималася на одній людині, на особистості свого творця. Після його смерті між онуками спалахнула запекла війна за спадщину, і ця війна, зрештою, призвела до поділу, який визначив усе майбутнє європейського континенту.
Отже, єдина імперія Карла не пережила його спадкоємців. Його онуки таки довели справу до кінця. Війна завершилася Верденським договором 843 року. Вони просто взяли і розділили цю величезну державу на три частини. І цей поділ, як виявилося, був доленосним. Бо саме на цих трьох шматках колишньої імперії згодом і постали три ключові держави Європи – Франція, Німеччина та Італія.
І ось тут ми підходимо до найцікавішого питання. З одного боку, імперія Карла розпалася. Вона не проіснувала й 50 років після його смерті. Здавалося б, невдача. Але з іншого боку, саме вона заклала той культурний і політичний фундамент, на якому виросла спочатку середньовічна, а потім і сучасна Європа. То що ж це було? Грандіозний провал чи, можливо, необхідний крок в еволюції цілого континенту? Питання, над яким справді варто подумати.